Як тільки вона народила, вона, вони народжують під час зимового сну самі пологи, там не підійдеш. Але як тільки вона через пару місяців прокинулася і вони більш-менш самостійні, їх відбирають, штучно догодовують і дають людям пофоткатися. Ми колись у двадцять першому році ми врятували п'ять ведмежат так з контактного звіринця під Києвом. А то до цих тварин цілий день стояла черга з людей, з діточками, щасливих пар, закоханих людей, які, в принципі, дупля не відстрілювали, що вони роблять. Вони платили гроші, заходили в загончик, їм спеціальна людина давала ведмежатко, вони його тримали, фоткалися і далі. Ну, ось такий милий wildlife бордель. Так може працювати лише кілька місяців, а ці тварини приносять гроші. Потім вони стають небезпечними, а будувати їм вольєри дуже дорого, годувати їм їх дорого, тому від них позбавляються. І вони знову ж таки
Най, найпримітивнішим чином, найочевиднішим чином.
не обов'язково, вони знову можуть попасти в рамках цього кола. Притравка, ресторан, якийсь приватний звіринець, або так, на опудало таксидермісту,